Трошки розкажу ще про зарядне до Skoda Enyaq двадцять першого року. У мене з машиною йшло от таке от шкодівське зарядне Universal Charger. Воно вміє сім і два кіловата, але також вміє один кіловат і два кіловати. Також був кабель Type два. Я його майже ні разу не використовував. І ось такий перехідник. Тобто, що написано на зарядному, сім і два кіловата, тридцять два ампери. Є такі схожі чарджери на одинадцять кіловат трьохфазні. Тож там з перехідниками. Тобто, якщо у вас проста розетка, так як в мене зараз в гаражі там на, на два кіловати я заряджаю, то от воно йде так по замовчуванню. Якщо потрібна промислова розетка, наприклад, хочете сім і два кіловата взяти, то тут є, от, воно витягується. Ой, рукою це незручно, от я його витягнув. Вставляється просто оцей перехідник в цей самий, це саме гніздо. От я його запхав. Ну і все, можна промислову розетку, воно буде давати сім і два кіловати. Зручно, займає мало місця, мало важить, не треба нічого докупляти чогось. Я не знаю, чи воно йде в стандарті з тою машиною, чи то вже власник окремо докупляв на Шкоді. Але ну от, от так, в мене воно з машиною було і ні за що я не переживаю. Покажу, як воно працює. От я його вставив в машину. Зараз режим високий, хай, тобто це є два кіловата йде. Щоб переключити можна на повільну. Переключив на повільну. Тепер йде один кіловат. Якщо дуже слабий автомат, наприклад, то можна повільно заряджатися, бо є ще якісь обмеження. То вже дуже повільно, один кіловат, ну вже повільніше нема куди. Відповідно, якщо треба сім і два, то міняється перехідник, який я показував, і воно заряджається теж на сім і два. Єдине, що я не знаю, як там low-high працює, може теж є якась там різниця. Переключив знову на високий режим. От якось так. Ну і ціна питання такого зарядного, можна його на eBay знайти, на O L X, ну, в принципі, можна дістати, не обов'язково нове купувати. Нове воно дороге, не знаю, більше п'ятсот доларів, напевно, коштує. Там є серійний номер, я в описі додав. Part number. Можна пошукати конкретну ціну, у дилера спитатися.